Що б я сказав для ц- е, пастора або лідера роз- зростаючої церкви, е, постійно нам треба дога-, е, якби доганяти е, те, що відбувається в церкві. Тому що ви тільки вистроїли е, команду лідерів, всі системи, церква зростає. І, і е, коли в тебе церква п'ятдесят чоловік або п'ятсот чоловік, то вже е, різні рівні лідерства. Тому я б сказав, а, якість лідера я- зростаючої церкви – це мати відкритий розум для змін. Е, Тому що, як ми говоримо, зростаюча, зростаючий лідер, зростаюча церква. І є ще таке а, слово, яке я завжди ч- е, читаю нашій команді, це що там в Біблії так написано, що були сини Сахара, а? Вони були мудріші всіх. Чому? Чому? Тому що вони зна- розуміли час і знали, що робити. Я думаю, що любий лідер зростаючої організації, церкви постійно шукає, який, в який час ми живемо, що ро- працює і що мені робити. Я, я думаю, що це дуже важливо для зростаючого.
Тобто визначитись час і буквально які кроки, да, робити наступні, от саме в цей час.
Да.